Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, по задньому плану ви, мабуть, здогадалися, що ми з вами з лісочка переїхали. Так, з лісочка ми з вами переїхали. Відкриваю лише вам тайну, сподіваюся, що ви нікому її не розкажете. В лісочку ми готуємося працювати. А уже ось на цій хатинці ми з вами працюємо. Друзяки, ми з вами працюємо здебільшого вночі. І ви знаєте, вночі є певний період часу, коли роботи немає, і тому я переглядаю новини, дивлюсь там відео коротенькі. І переглядаючи новини, зустрів нашого старого знайомого. Ну ось цього. Впізнали його, да? Це Лапті Аладдіна. І Лапті Аладдіна говорить, що ворог здається в полон. От прям пачками здається в полон. Подивіться, будь ласка, відео.
Я для себя уже такое понимание имею, что все-таки, что ни говори, противник сдается в плен намного чаще, чем это было в начале СВО, скажем, в прошлом году. А так, в общей сложности, я считаю, что все равно морально-психологическая составляющая в украинских формированиях, она очень на низком уровне. И при малейшей возможности, если они имеют хотя бы мало-мальский шанс на то, что они могут остаться в живых, они пытаются сдаться в плен.
Ось, бачите, що говорить Лапті Аладдіна. І ви знаєте, так, здається ворог в полон, я з ним згоден на всі 100. От хто б спорив, в кого б, можливо, були б сомнення, но лише не в мене. Зараз я вам покажу відео, де дійсно ворог здається в полон. Будь ласка, переконайтесь.
Распаковка нахуй. Фамилия, имя, отчество, звание.
Да? Ну, говори.
Громче, бля.
Рядовой. А как ты думал?
Фамилия, имя, отчество.
Ну, ты что, блядь, шел, блядь, думал, сейчас так хохла.
Откуда приехал, блядь?
Да не, нам сразу сказали, что
Бабарыкин Дмитрий Алексеевич. Тула. Ну, не где родился или где живу?
Фамилия, имя, отчество, звание.
Бабарыкин Дмитрий Алексеевич, рядовой.
Откуда приехал?
Тулы.
Откуда?
Тулы.
Барон Егор Сергеевич, рядовой. Тоже мы все приехали.
Бабич Алексей Владимирович, рядовой, Забайкальский край, город Чита.
Новиков Евгений Александрович, город Тула.
Рядовой Каднаков Сергей Иннокентьевич, город Иркутск.
Кто-кто?
Рядовой Каднаков Сергей Иннокентьевич.
Откуда?
С города Иркутск.
Рядовой Колесников Роман Сергеевич, Тула.
Рядовой Савихин Илья Николаевич, Владимирская область. Рядовой Новиков Сергей Владимирович, 75 год.
Откуда?
Рядовой Корнилов Евгений Николаевич. Республика Коми, город Усьвинск.
Ёб твою мать, с коми, блядь. Что ты тут забыл, блядь?
Приказ 42.
Ось бачите, переглянувши відео, ми можемо сказати, що все вірно. Лапті говорили ну, дійсно правду, ворог здається в полон. Дякуючи Збройним силам України. Ви розумієте, що я під Збройними силами України говорю і про Національну гвардію, і про територіальну оборону, і про всі інші підрозділи, які боронять нашу державу. Є. З цим розібралися, лаптям можна вірити. І далі, проглядаючи новини, зустрів ще одного придворного царя, ось цього. Так ось, придворний царя почав сумніватися в плані. Якісь у нього смутні сомнення появилися. Чи план Вовки царя дійсно план? Чи, можливо, цей план уже не такий план? Цей придворний почав сумніватися в тому, що все йде дійсно по плану, а не все йде по. Зараз покажу вам відео.
Затем мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации, в Курскую губернию, вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить. Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так.
Цель
Получилось?
Но они к этому стремились.
Они стремились,
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Ось бачите, переглянувши це відео, ми що помітили? Що придворні царя починають між собою споритися, пауки у банки починають один одного гризти. Сомнення в планах обнулениша появляються. Не влаштовують такі плани придворних. І це хорошо, якщо серед придворних уже почались оці тьорки, оці спори, якщо придворні починають сумніватися в царю, то це вже хорошо. Це означає, що ми, друзяки, з вами робимо все правильно. І ота лінія, яку ми гнемо, вона є вірною. І шлях, яким ми з вами йдемо, наш нелегкий тернистий шлях, він також вірний. Так, друзяки, і покажу зараз вам відео, в якому потерь нет. Це відео змонтоване з допомогою комп'ютерної графіки і до реальних подій не має жодного відношення.
Так ось, в цьому відео все іде не по плану, і москалі. Якщо ви ще досі не перестали сумніватися в плані царя Обнульониша, ну, ось дивіться, ось ці, кого я зараз покажу на відео, також думали, що все йде по плану, але вийшов певний нюанс. Друзяки, а вам, як зазвичай, дякую за вподобайки, за підписки, за поради, іноді ваші поради ось такезні. Дякую вам за допомогу. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!